Вітаю, друзі! третє березня, восьмий день. Ніч відносно спокійна. Не тиха, бо були сирени, двічі включалась тривога. Це було централізоване включення по області. Ми дуже відповідально на це реагували, я вам дякую за це. Я вам дякую і за вимкнене світло, хоча є окремі випадки, коли нам все-таки виходити і реагувати доводиться поліції. Білгородський дев'ятий будинок, будь ласка, зверніть увагу відповідальні за будинок, щоб у вас світломаскування було якісним. Але в цілому ми вже навчились з цим поратись. Щодо сирен, удосконалюємо систему оповіщення. З'явився всеукраїнський мобільний додаток, поки що тільки для Android, на iOS, сподіваюся, що буде згодом. Це обласний, обласний режим реагування. Обласна служба Де Ес Ен Ес включає його по різним областям. Можна налаштуватись на Чернігівську область адміністративно, те, на що ми реагуємо. Але цю ніч сирени були майже по всій Україні. Ще раз дякую вам за злагодженість і впевнений, що ми будемо реагувати на це відповідально. Що на сьогодні? Ми працюємо з продуктами харчування, як завжди молоко, шукаємо картоплю, випікаємо хліб, ми випікаємо хліб свій, своєї муки, шукаємо зерно. Зерна недостатньо, але ми знаємо, де його брати. Єдина проблема, його треба довести, щоб це було безпечно. Тому хліб буде постійно, так його не буде вдосталь чи в ізобілії, вибачте за російське слово. Але наберіться терпіння, ніхто не залишиться. Будемо ділитися, будемо розподіляти один одному, давати половинку, але хліб буде. Ще тільки, тільки, тільки ми свої запаси почали трогати. Тому, будь ласка, будьте заощадливі. Нагадую про те, що запас води повинен бути завжди. Ми сьогодні наповнимо наші басейни, які є водою, щоб ця вода була в запасі на випадок надзвичайної ситуації, у відсутності води, врешті-решт, пожежі гасити також, також чимось треба, тому такі резервуари будемо наповнювати. Менше пересуваємося по місту. Комендантська година залишається поки що така сама, з сьомої до сьомої, якщо не буде сьогодні прийнято інше рішення нашим військово-цивільним штабом. Нагадую про те, що виїзд і вихід за місто вкрай небезпечні. Навколо нас все заміновано і це мінування продовжується. Тому, будь ласка, не ходіть за межами міста, не виїжджайте за межі міста, особливо, якщо ви хочете це зробити в об'їзд дороги. Це може призвести до трагічних наслідків. Тому слідкуйте за цим, слідкуйте за цим. Ще раз закликаю бути взаємоповажливими в чергах, реагувати на сирени відповідально і не порушувати режим комендантської години. І переконаний, що все у нас буде добре. Так, збільшились авіанальоти на Україну, на міста падають бомби, вороже військо захоплює наші міста і села, але ми чітко тримаємо оборону. Ми вистояли більше тижня і вистоїмо, і переможемо в цій війні. Ми повинні бути злагоджені, і тоді все буде добре. Ми повинні заспокоїти своїх дітей і своїх близьких, літніх людей. Врешті-решт почати з дітьми вчити їх уроки далі. Подзвонити тим, хто в інших містах і потребує нашої уваги, бо вони цього потребують ще більше, ніж нам здається сьогодні. Наберіть своїх батьків, наберіть своїх дітей, спитайте, як ви там. Я впевнений, що ви і так це робите щодня, бо ви переживаєте за них, а вони за вас. Але воно не буде зайвим. Допомагайте один одному. Ми реагуємо на ваші зауваження, ми реагуємо на ті речі, які є в соціальних мережах, удосконалюємо нашу комунікацію максимально. І так будемо робити далі. Ми будемо дослухатись і вирішувати проблеми. Сьогодні всі системи працюють якісно, у нас все є, ми всім забезпечені, ми залишаємось відрізаними, але працюємо на найвищому рівні з усіма гуманітарними місіями, які сьогодні представлені в Україні і далеко за межами України. Як тільки з'явиться коридор, а він точно з'явиться, ми отримаємо постачання ліків, щоб в нас не було з цим дефіциту, ми отримаємо постачання необхідних продуктів харчування, щоб ми були забезпечені. Переконаний, Славутич вистоїть і з цієї облоги також буде визволений. Я вам всім дякую за ніч, я вам всім дякую за злагодженість і бажаю нам тихого дня. Дякую. Переможемо. Удачі всім.